Друзі, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Отже, багато запитань у нас зібралося, на які я сьогодні вам відповім. Отже, що у нас сталося на Xbox за цей час, коли нам прикрили Туреччину? Після закриття Туреччини десь, ну, тижні, мабуть, три вже пройшло. До речі, Туреччину закрили не будь-де, не у всіх країнах. В деяких країнах вона працює. Наприклад, в Казахстані вона працює, там ніякої помилки немає. Нам в Україні її закрили, тому що, тому що, скоріше за все, я точно не знаю, але скоріше за все, тому що у нас є офіційний пе ка Store, і деякі ігри там є для Xbox. Тому у нас Туреччина не працює, хоча це теж якось неправильно, чому інші країни, наприклад, США, Польща на консолі працюють, а в Туреччині у нас виникає, з'являється ця помилка, неправильний регіон. Це теж дивно, наприклад, в Казахстані цієї помилки немає, там все працює, вони скільки завгодно в Туреччині купляють і все окей, в Україні не працює, тому що у нас є офіційний пе ка Store і типу ми не можемо купляти в Туреччині, але ми можемо купляти в США або в Польщі, або в будь-якій іншій там країні, де, ну, дуже дорогі ціни. Тобто у нас в Україні більш ціни, мабуть, би були справедливі, як в Туреччині, ну, може, трішечки дорожче, але це вже Майкрософт вирішує, вони вирішили так, що ми не можемо купляти в Туреччині. Про Туреччину, що я хочу вам ще сказати, те, що на нові аккаунти Туреччина працює, вона працює десь два дні. На третій день у вас також з'являється ця помилка. Хтось мені в чаті писав, що якщо, наприклад, ну, теоретично вашу консоль відвести в Туреччину або роздати над нею ві пі ен, і біля тижня, щоб у вас на консолі був ві пі ен, і тоді у вас аккаунт розблокується, і ви зможете купляти в Туреччині і так далі. Ну, я не перевіряв, я не роздавав на консоль ві пі ен, тому що теж знов-таки кажуть люди, що можуть за це видати бан, не тільки бан аккаунту, а ще й бан консолі, тому я не ризикував, не перевіряв. Отже, друзі, про блокування, про зміну регіонів, активацію кодів з ві пі ен. Майки грозилися нам. Ну, звідки ця інформація пішла? Ця інформація пішла з Твіттера. Якісь там блогери, не знаю, блогери, не блогери, користувачі Xbox з-за кордону підняли тривогу. Майкрософт оновлюють умови використання своїх служб, і нібито з тридцятого вересня ми не змогли б міняти регіон на своєму аккаунті, не могли б використовувати ві пі ен для активації кодів і так далі. Друзі, але насправді фактично все зараз працює. Я щойно ось перевіряв, коди активуються з ві пі ен, коди ігор і так далі. Ну, це логічно, тому що у нас в Україні, якщо б, наприклад, заборонити використовувати ві пі ен, то ми б не змогли офіційно ніяк зробити собі підписку Game Pass Ultimate, тому що у нас є тільки пе ка Game Pass. Навіть Game Pass Core ми не змогли б собі зробити, тому що в Україні його офіційно немає. Його нереально купити, тому майки не будуть блокувати ваші аккаунти. Ну, я сподіваюся, ну, ну, це, ну, це просто нереально, якщо вони почнуть блокувати аккаунти усіх гравців, у яких немає офіційного магазину, і вони використовують з ві пі ен або в інших регіонах купляють ігри і так далі, або підписки, або активують коди з ві пі ен, і блокувати цих, е, гравців, то тоді, ну, ну, тоді реально майки, ну, вони втратять дуже багато гравців, вони так робити не будуть. Ну, це, ну, це щось дуже нелогічне. Е, Звичайно, що сто відсотків за майків ніхто не може, крім вони навіть самі, мабуть, не можуть нічого відповісти, тому що вони самі не знають, що буде через місяць або два. Ви бачите, яка в них стратегія, не знають, що буде завтра. Сьогодні одне, завтра інше і так далі. Але фактично наразі нічого не змінилося, тобто вже жовтень на дворі, і ігри працюють, все працює, ніхто у вас нічого не забрав. Е, На консолях в бібліотеці всі ігри, які ми купляли в Аргентині і в Туреччині, працюють, все працює, підписки працюють. Я ж вам кажу, все купляється і любі регіони працюють, окрім, ну вже багато, до речі, регіонів в Україні не працюють, таких як Туреччина, Аргентина, само собою, Бразилія не працює, Індія не працює. Ну, Індія, вона фактично працювала, але там не додати картку. Чомусь вони заборонили додавати усі картки, окрім індійських. Можна тільки індійську картку додати. Ну, отже, там чотири-п'ять країн не працюють, а інші країни, там ЮАР, Японія, Корея, вони працюють. В них можна купляти і, наприклад, еф ка двадцять п'ять, FIFA двадцять п'ять, вона найдешевша в Кореї на Xbox, і без проблем вона купляється, тобто все нормально. З приводу блоків, друзі, за те, що ігри, які куплені там в Туреччині, Аргентині, ну ми вже пройшли це, їх не заберуть, вони вже, якщо у вас в бібліотеці, вони назавжди у вас залишаються. І я думаю, Майкрософт ніколи не будуть блокувати аккаунти за те, що ви купили, навіть якщо ви купили якийсь код в інтернеті і активували його з ві пі ен, я вважаю, що майки не будуть блокувати аккаунти. Ще не минув час, може все може бути, але це моя думка, я думаю, вони не будуть блокувати і все буде працювати. Ну, ми подивимось. Наразі я рекомендую вам почекати трішечки і не бігти, не скупляти ці коди, і просто почекати, подивитись, що буде. Так, я впевнений, що вони не будуть блокувати, але все ж таки паузу якусь там в тиждень, півтора можна буде зробити. З приводу того, де купляти ігри та підписки, дуже багато питань. Давайте так, ігри. Ну, так як Туреччина не працює, ну, вона працює тільки на нових аккаунтах. Е, у вас є декілька варіантів, що робити з іграми. Перший – це створити новий аккаунт і на нього закупити, наприклад, ігри з Туреччини. Створити там, записати собі спи-, список, який розпродаж вам сподобався, там, не знаю, виписати собі з десяток ігор і купити їх, і вам їх, е, щоб пройти, дуже багато ще часу потрібно буде.
Це перший варіант. Другий варіант – шукати найдешевший регіон, але все ж таки дешево, як в Туреччині, не буде. Тобто вже найдешевшого регіону на консолі немає. Деяка гра дешевше в ЮАР, деяка гра дешевше в Кореї, інша гра дешевша в Японії і так далі. Тобто все індивідуально. В інтернеті є сайти, на яких можна порівнювати ціни на ігри, і яка вас гра цікавить, ви будете дивитись, де вона найдешевша, в якому регіоні, і купляти на свій основний аккаунт. Ну, якщо це не регіон Туреччини, Бразилії, там, Аргентини і так далі. З приводу підписок, друзі, в мене є вже на каналі, давно в мене вже є відео про те, як купляти найдешевшу підписку, і воно актуально, воно досі працює. Це індійські коди, купляти на сайтах в інтернеті, активовувати, погашати їх на своєму аккаунті. Все працює. Єдине, що помінялося, майки, блін, нам порізали конвертацію ще. Тобто, якщо раніше підписка Game Pass Core, вона конвертувалася до Ultimate як три до двох, то зараз вона конвертується навпіл. Тобто, наприклад, дванадцять місяців Core, вони конвертуються в шість місяців, відповідно, Game Pass Ultimate. А, а так все залишилось, і це теж найдешевший варіант через Індію, тому з підпискою ніяких проблем немає. Якщо ви хочете помісячно купляти, то найдешевший варіант в Туреччині е, залишився, але ви мені скажете, що в Туреччині у вас буде помилка, неправильний регіон, а я вам кажу, що з підпискою можна обійти цю помилку, наприклад, купити код одного місяця любого геймпасу, того ж індійського, наприклад, і активувати його не в регіоні США, а в регіоні Туреччини. І просто не вимикати автоматичне списання платежів. У вас цей місяць пройде цього коду, і далі вже з вашої картки буде списуватися автоматично. До речі, платежі проходять, отак от підписки, багато хлопців написало в коментарях те, що у них, якщо стояло автоматичне продовження підписки, то вони й досі проходять і працюють. Але все ж таки там не так дешево буде помісячно купляти, воно теж там до чотирьохсот гривень вже коштує, тому все-таки самий дешевий варіант, це як в мене в відео, десь я тут вам картинку прикріплю, як це відео називається. І ви можете перейти, подивитися, як зробити самостійно найдешевшу підписку. Ну, там небагато часу це займе, і це не дуже-дуже складно. Отже, панове, якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях під відео. Також не забувайте про мій телеграм та вайбер канал. Посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Там ви одні з найперших дізнаєтесь про новини в індустрії, про новини Xbox і усієї цієї ситуації там з Турцією, з Туреччиною, з підписками і так далі. Отже, друзі, з вас, як завжди, пальці догори, підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.